Ну, в принципі, жива міміка і теплі подружні взаємовідносини, <laughs> я хотів сказати, подружні взаємовідносини з Байденом. Ні, а подружні взаємовідносини Володимира Зеленського, Олени Зеленської вже не перший раз стають предметом уваги і поваги громадськості. Ви пам'ятаєте, як під час інтерв'ю він пожартував про те, що ніхто не готує йому сніданки, і обличчя Олени після цього, яке воно було, в смислі не готує. Що це значить не готує? Ти мені ще тут поговори. Так от, Тіктоком вже шириться інше жартівливе відео, на якому, здається, ніби Олена Зеленська ревнує його через те, що він підійшов до першої леді президента Литви. Ну, от подивіться самі, потім я прокоментую.